Чи можна назвати Румунію окупанткою в цій ситуації? Це можна назвати лише військовою окупацією. Чому? Бо е, не було жодного документу, яким Румунія би передавала би ці території Радянському Союзі, Союзові. Перший документ, на якому Румунія поставила цей, цей підпис, це був договір про радянсько-румунський кордон від десятого лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, який вже е, представник робітничого уряду е, Румунії поставив цей підпис. З цього моменту е, вже територія Бессарабія та Буковини можна вважати де юре територією Радянського Союзу. До цього це було лише територія, яка де-факто була е, зайнята Радянським Союзом. Я вже не кажу, е, да, безумовно, що ми, е, зовсім інша ситуація, коли ми говоримо про румунські війська на території е, Одеської області, на території Вінницької області або далі. Тобто там ми можемо говорити про е, окупацію румунськими військами. А на території Бессарабії та Буковини, е, з точки зору міжнародного права, е, ми не можемо це говорити, хоча є деякі емоційні речі, ми можемо все ж таки говорити як фахівці-історики, які ми маємо дотримуватися певних вимог щодо наукових вимог до цих речей. Була встановлена досить швидко румунська влада, було встановлено губернаторство Буковини, але в губернаторство Буковини входила не тільки Буковина, в губернаторство Буковини входила також і е, е, Хотинський повіт, тобто це ті бессарабські райони, які зараз входять до території на е, нинішній Дністровський район, за, окрім кількох буковинських, які також потрапили до цього району, і також входив повіт Дорогой, до якого відносилися Герца і інші якісь території. Все це входило до території губернаторства Буковини. І тут також слід сказати, що прийшли не румуни міжвоєнного періоду, а прийшли румуни періоду румунської диктатури і прийшли румуни періоду диктатури генерала Антонеску, згодом він стане маршалом.
І безумовно, що і рівень жорсткості був трішечки інший, ніж був в міжвоєнний період. По великому рахунку, ця жорсткість більшою мірою, вона була більш характерною щодо ставлення до єврейського населення. І, бо щодо українського населення тут були певні обмеження, але не було відверто ворожого ставлення. Більш того, навіть деякі румуни записувалися в цей період українцями. Для чого? Українці не призивалися до армії. І вони могли, записуючись українцями, вони могли, мали таку лазейку не потрапити на фронт. Тобто і такі моменти відбувалися, окрім певної румунізації певної частини, певної частини населення. Щодо єврейського населення, тут відбувалося трішечки все набагато трагічніше. Тобто в даному випадку Румунія як союзниця Німеччини, вона здійснювала низку заходів, які почала робити Німеччина щодо остаточного вирішення єврейського питання, тобто, по великому рахунку, щодо знищення єврейського населення. І внаслідок цього відбувалися депортації євреїв до Трансністрії. Це не нинішнє Придністров'я, щоб, щоб ви мали на увазі. Це територія за Дністром, на території нинішньої Вінницької області. Відбувалася ця, була створений спеціальний табір для євреїв, в якому євреї великою мірою там гинули або внаслідок цілеспрямованого знищення, або внаслідок нелюдських умов утримання, тобто невистачання продуктів, холод і інші якісь такі речі. Тобто це було дуже трагічно для території Буковини, Бессарабії. Хоча слід сказати, що не було такої ж трагічності для євреїв стари, старої Румунії, тобто Румунії, яка в кордонах до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Там таких подій не відбувалося, такого жорсткого, були обмеження щодо прав єврейського населення, але не відбувалася його депортація, знищення і е, таке інше. Тут слід сказати, що нам трішечки деяким євреям Чернівців повезло тим, що в сорок першому році Мером Чернівців був адвокат Троян Попович, людина, яка виходила з міркувань не якомога кращого виконання наказів, які йдуть зверху, а совісті і ставлення до... Він був досить релігійною людиною, тобто ставлення до Бога. І в такому випадку він намагався всіляко врятувати євреїв. Він створив певний, йому внаслідок певних його вимог, йому дозволили зробити список євреїв, яких треба залишити в місті, бо він аргументував тим, що Чернівці як прикордонне, як місто прифронтове, якщо депортувати цих євреїв, вона економічно не зможе виконати ті завдання, яка має виконувати таке місто, тобто інфраструктура вся паде. Йому дозволили зробити список двадцяти тисяч євреїв. Він передав ці повноваження для цього списку самим євреям, щоб вони самі вирішували, кого слід залишити в, в Чернівцях. Безумовно, що залишили трішки менше, бо е, німецька ерзац-команда закреслила певну кількість людей з цього списку, але більше дев'ятнадцяти тисяч людей було, було залишилися в Чернівцях, і це врятувало їм життя. Ми нещодавно робили, до речі, фільм про Трояна Поповича. Я був керівником цієї, цього проєкту. Сценарістом та режисером був Сергій Воронцов, режисером був В'ячеслав Хабайло, головну роль відіграв Іван Данілін, там був ще один актор пан Григорчук. Тобто, ну, по великому рахунку, зараз цей фільм можна подивитися на YouTube-каналі. Називається він «Виживуть тільки закохані, Троян Попович та інші». Румунські війська увійшли на територію іншої держави, але вони увійшли на територію держави, яка перед тим почала воєнні дії проти неї, захопивши частину території, і тому це, ну, по великому рахунку, це є і в сороковому році не було підписано жодної мирної угоди між Радянським Союзом і, і Румунією. Тобто була певна е, мовчазна згода про те, що не ведуться воєнні дії. Було просто на паузі. Тобто не було жодної угоди, е, бо е, навіть якщо ми говоримо про угоду від двадцять восьмого, від десятого, вибачте, лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, то там написано, що кордони встановлюються такими, якими вони були на перше січня тисяча дев'ятсот сорок першого року у відповідності до радянської румунської угоди від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорокового року. Угоди, якої ніколи в житті не існувало. Але е, росіяни люблять досить часто посилатися на певні документи, які ніколи не існували. Як, наприклад, зараз вони про те, що, е, про, е, те, що їм хтось обіцяв нерозширення НАТО і так далі, і тому подібне, і там ще деякі речі, і так далі, при якому ми іноді кажемо, ну добре, якщо це було, документ на стіл, покажіть нам цей документ, яким хтось вам міг щось таке пообіцяти. Тобто це відбувалося і після Першої світової війни, вони дуже часто посилаються на, посилаються на угоду, е, між, е, яку підписав генерал Авереско від третього п'ятого березня, документу якого ніколи не існувало. Тобто вони посилаються на радянсько-румунську угоду від двадцять восьмого червня. Ну, зараз на інші угоди, які також ніхто не бачив, і ми весь час намагаємося сказати, ну покажіть нам ці документи, щоб ми просто бачили, про що йшлося там, якщо вони в реальності існували. Ну, я би сказав би, що е, ця політика е, більшою мірою такою злочинною, я саме стверджую, що вона була злочинною. Е, щодо євреїв, вона дійсно була злочинною. Щодо інших, вона була просто трішки відрізнялася статус е, представників інших етносів від румунів, але я не хочу сказати, що вони, що вона була, ну, настільки ж поганою, як, наприклад, як ставлення до, до євреїв. Чи змінювалася вона? Да, вона трішки змінювалася на рівні десь сорок четвертого року, коли по великому рахунку Румунія вже шукала певні можливості можливих подальших угод з іншими союзниками, тоді е, ось цей тиск на єврейське населення, він трішки зменшився. Не суттєво, але трішки зменшився. Тобто, по великому рахунку, були таємні рекомендації про те, що вже не, не ставитись так, як вони ставилися до, до того. Хоча суттєво це не покращило ставлення до самих євреїв. Хоча я ще хочу сказати, що весь час Є люди, які поза офіційне ставлення, вони зберігають людяність. І це був не тільки, це був не тільки Траян Попович, це був і його двоюрідний брат Дорі Попович, це була і мати королева, це була, це був і один з лідерів лідер ліберальної партії Румунії. Це було дуже багато людей, досить впливових в Румунії, які принципово виступали проти цього нелюдського ставлення до, до євреїв. Тому, тому тут не можна одно, однозначно казати, що всі були, вони висловлювалися відкрито, вони намагалися робити певні кроки для того, ну, безумовно, що чи зважала диктаторський уряд на це, чи не зважав, це вже інше питання. Чесно кажучи, вона прифронтовою зоною була тільки в сорок першому році, а після цього вона вже була далеко не прифронтовою зоною, бо фронт пішов далеко, далеко від, від Буковини в бік, в бік Сталінграду і інших, інших територій. Але і безумовно, що вони, як будь-яке інше місто Румунії, вони допомагали чим могли. Тобто і фуражем, і, можливо, підприємства робили певні речі для воєнних потреб румунської армії. Тобто це мало чим відрізнялося від інших повітів чи іншої, інших губерній, чи інших адміністративно-територіальних одиниць Румунії. Тобто все, що було потрібно. Я в деталях не займався цією проблематикою, тому я, мабуть, не, не буду деталізувати ці речі. В сорок першому році, після повернення Румунії на ці території, безумовно, відбувалося рекрутування молодих людей, як правило, тих, які підлягали мобілізації, і вони, як громадяни Румунії, вони були мобілізовані в війська румунської армії і виконували свої, свій обов'язок як військових, чи то в військових частинах, чи в жандармських частинах, чи в інших, вони виконували свої обов'язки. А в сорок четвертому році, після того, як сюди увійшли радянські армії, радянська армія, то молодих людей вже рекрутувала радянська армія, і я знаю багато односельців, які воювали вже в радянській армії. Вірніше сказати, знав, бо по великому рахунку, якщо взяти вік цих людей, то е, Ми вже, на жаль, не можемо говорити про існування цих, е, цих військових, які воювали з одного або, або з іншого боку. Вони були на, вони воювали і з боку Румунії, і з боку Радянського Союзу. З боку Румунії воювали ті, які, яких було взято до війська до сорок четвертого року, в радянській армії після сорок четвертого року. Але що відбувалося в, що відбувалося з Румунією в ході цієї війни? Тобто в сорок четвертому році е, німецькі, німецька армія е, відступала, і в цій ситуації двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року е, король Міхай запрошує до себе в, до аудієнції маршала Антонеску і заарештовує його. І тут іронія долі. Маршал Антонеску вважав короля Міхая дитиною. Саме тому король Міхай дізнався про війну проти Радянського Союзу з засобів масової інформації вже після початку цієї війни. І тут оця людина, яку він вважав дитиною, заарештовує маршала Антонеску і оголошує війну Німеччині і, крім того, долучається до антигітлерівської коаліції. Тому відбувається кілька днів, відбуваються воєнні дії спочатку німці проти румунів на території Бухаресту, а потім вже по великому рахунку румунська армія разом з країнами антигітлерівської коаліції, вони вже долучаються і більшою мірою вони, їх воєнні дії були пов'язані з до кінця війни на території Угорщини. Тобто цей, цей фланг був доручений румунській армії. Ну, навіть існує такий жарт, що найпотужніша армія Другої світової війни – це румунська армія, яка спочатку дійшла до Сталінграду, а потім до європейських столиць. І безумовно, що Румунія підпадає під, Румунія підпадає під впливом Радянського Союзу. Хоча ніхто, вони не виграли жодних виборів, але Румунії нав'язують робітничий уряд на чолі з Петру Гроза.
І був дивний такий момент, тобто це була країна на чолі з королем, але яким безпосередньо управляла робітничий уряд. Вперше, мабуть, в історії людства є такий момент, коли король оголосив страйк. Впродовж двох тижнів він відмовлявся підписувати документи, а без його підписів ці документи не отримували статус законного. Як, наприклад, зараз президент, поки не підписує той чи інший закон, він не вважається таким, що набув чинності. І після цього його під загрозою вбивства його і всієї його сім'ї змушують відмовитись від влади і виїхати на Захід. І з цього моменту вже Радянський Союз остаточно має певний такий вплив на Румунію. Більшою мірою там був, була, окрім робітничого уряду, була, тобто, я хочу сказати, що соціалістичні країни на початку не мали своїх партій. Це були просто відділення Комінтерну в тих чи інших країнах. І була така Анна Паукер, яка була керівником цієї е, Комінтерну в Румунії. Її називають в Румунії Сталінем в спідниці. Тобто з нею пов'язані саме всі оці репресії, інші якісь речі досить жорсткі. Вона стала, до речі, першим, першою жінкою в світі міністром закордонних справ. Проте першою особою вона не могла бути в Румунії. По-перше, через те, що вона була етнічною єврейкою, а по-друге, про те, що вона була жінкою в патріархальній країні, вона не могла бути лідером цієї держави. Тобто десь на других ролях вона цілком могла бути. А там мали бути обов'язково чоловіки і обов'язково румуни на перших ролях.